Ви коли-небудь замислювалися, в чому різниця між впевненістю в собі та самовпевненістю? Чи помічали ви, що деякі люди спокійно і твердо відстоюють свою думку, а інші роблять це агресивно, не слухаючи нікого? І чому одні люди домагаються успіху, будучи впевненими, а інші, самовпевнені, зазнають поразки? У цьому відео ми розберемося, що таке впевненість у собі і чому самовпевненість може стати пасткою. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як розвинути справжню впевненість, не впадаючи в ілюзію самовпевненості. Отже, що таке впевненість у собі? Це внутрішній стан, що базується на реальних знаннях, досвіді і здоровій самооцінці. Людина, яка впевнена в собі, знає свої сильні та слабкі сторони, розуміє свої можливості та обмеження. Вона відкрита до нових знань і не боїться визнавати свої помилки. З іншого боку, самовпевненість – це перебільшення своїх здібностей і знань. Це коли людина вважає, що вона вже знає все і не потребує порад або додаткового навчання. Самовпевнені люди можуть створювати враження сильної особистості, але насправді їхня впевненість часто базується на ілюзіях і небажанні сприймати критику. Знання себе – початок усякої мудрості. Аристотель. Ці слова добре підкреслюють важливість усвідомлення власних можливостей і обмежень. Психолог Альберт Бандура говорив про self-efficacy – віру в свою здатність виконати певне завдання. Це ближче до впевненості в собі, тому що така людина розуміє, що її успіх залежить від зусиль, навичок та підготовки. Вона не переоцінює себе, але й не применшує свої можливості. Інший цікавий психологічний ефект – це ефект Даннінга-Крюгера. Він пояснює, що люди з низькими знаннями часто переоцінюють свої здібності. Вони впевнені у своїй правоті, хоча насправді не мають достатньої компетенції. Наприклад, людина, яка прочитала одну статтю про інвестиції, може думати, що вона вже готова заробити мільйони на фондовому ринку. Впевненість у собі – це коли ви знаєте, що вам потрібно ще вчитися, і готові це робити. Самовпевненість – це коли ви переконані, що вже знаєте все. Давайте розглянемо приклад зі спорту. Уявіть двох боксерів. Перший знає свої сильні та слабкі сторони, розуміє, що для перемоги йому потрібно багато тренуватися, вивчати суперників і слухати тренера. Він впевнений у собі. Другий боксер вважає, що він вже непереможний, не слухає порад тренера і не докладає зусиль для розвитку. Він вийде на ринг з самовпевненістю, але, ймовірно, зазнає поразки. Кращий спосіб дізнатися, на що ти здатний – це випробувати себе. Наполеон Хілл. Тож у чому головна різниця між самовпевненістю та впевненістю в собі? Впевненість у собі – це реальне усвідомлення своїх можливостей, готовність розвиватися і приймати нові виклики.
Самовпевненість – це ілюзія знань і переоцінка своїх здібностей, що може привести до невдач. Щоб розвивати впевненість у собі, потрібно вчитися і покращувати свої навички, бути відкритим до зворотного зв'язку, оцінювати свої можливості об'єктивно. Самовпевненість же можна подолати, якщо прийняти, що вчитися і зростати – це нормально. Наостанок питання до вас. Чи був у вас випадок, коли ви плутали ці два поняття? Як це вплинуло на ваше життя? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві розбори. Дякую за перегляд. Хе-хе.